Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів українського детективного серіалу під назвою «Дільничний з Д В Р З» рада повідомити, що новий фінальний сезон серіалу стартує вже дев'ятого вересня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. Тому, якщо ви є шанувальником даного серіалу, раджу подивитися прем'єру уже цього понеділка. Загрози ворожих ракет, блекаути, шпигуни і диверсії – такою буде остання частина серіалу «Дільничний з Д В Р З. Повітряна тривога». Дії повітряної тривоги відбуватимуться у воєнному Києві у дві тисячі двадцять третьому році. Справ у воєнний час у добре знайомих дільничих напарників тільки додається. На районі знаходять вбитого чоловіка, і Сергій Бондар відкриває справу. Далі йому доведеться співпрацювати з контррозвідниками, разом з якими Бондар вийде на слід російського шпигуна. Чи розкриють вони ворожого агента, який вже тривалий час діє на нашій території і видає себе за свого? Це ми зможемо дізнатися, подивившись даний серіал. Варто зазначити, що крім екшену і шпигунської складової, у детективі буде пристрасна історія стосунків. Бондар знову закохається, а доля подарує йому зустріч з колишньою дівчиною. Також у сімейному житті напарника Петра Дзюби та його дружини Насті відбуваються важливі зміни. У серіалі ми побачимо нові сюжети, пригоди, нові герої, яких зіграли відомі актори. Тож напередодні прем'єри даного серіалу рекомендую всім не пропустити новий сезон. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.